Привіт, мої маленькі друзі! Я сьогодні запрошую вас зробити з конструктора комаху, а яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Чудеса, погляньте, дітки! З квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в саду і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Вірно, метелик. Тож, малята, приготуйте свої конструктори і розпочнемо роботу. У вас різні конструктори, і метелики у вас вийдуть теж різні. А я сьогодні візьму ось такий конструктор. Ну що, вперед творити з конструктора чарівного метелика. Як зразок я пропоную вам різновиди метеликів, які я зробила. Тож чекаю на ваші яскраві фантастичні метелики. До нових зустрічей, малята!